Ця доступна російськомовна література – це одна велетенська мишоловка. Як говорити про ЛГБТ-проблематику, як говорити про одностатеве кохання, щоби з Бейрутського інституту повиганяти звідусіль французьку мову, а натомість запровадити тамочки скрізь московську. Привіт, це Таня Петренко, і ви знаходитесь на каналі «Нотатки Варварки». Сьогодні я би хотіла поговорити на одну доволі таки важливу тему, яка здавалась мені очевидною, але яка, вочевидь, не є такою для широкої кількості українських читачів. Це тема книжкового піратства, причому не того піратства, коли читачі крадуть українські книжки, а того піратства, коли вони крадуть російські книжки, а саме переклади на російську мову. В багатьох читачів цей процес не викликає спротиву, буцім я ж не купую електронний контент, я не плачу гроші державі-агресору, навпаки, я краду в неї, я цуплю цей контент, я його пірачу, отже, я нормальна людина, зі мною все окей, буду так робити далі. Насправді все зовсім не так, і піратство російської книжки є на руку самій Росії. Я поясню послідовно, чому піратство російської книжки – це погана ідея і чому від нього треба якось відраджувати, відмовляти своїх знайомих та родичів. Пункт перший, звичайно ж, економічний. Якщо людина піратить російську книжку, то, вочевидь, вона не платить за аналогічну книжку українську, а книжка українською з високою ймовірністю існує на нашому видавничому ринку. Що тоді відбувається? Тоді українські перекладачі, дизайнери, редактори та інші працівники книжкового ринку отримують менші гонорари, ніж потенційно могли б. До чого це призводить? Це призводить до того, що в подальшому вони не зможуть купувати ваш дизайнерський одяг, ваші прикраси, ваші меблі чи будь-які інші товари, а також користуватися вашими послугами як лікаря, психотерапевта, перукаря або що, або що, або що. Тобто гроші, які мали б циркулювати між різними українськими виробниками чи надавачами послуг, не циркулюють, вони просто зникають. Тож в такий спосіб ви самі себе обкрадаєте. Другий пункт стосується мови. Річ у тім, що коли ви поглинаєте різноманітний контент українською мовою, ви так чи інакше нахоплюєтеся різноманітних словечок, висловів, цитат. Ви можете свідомо це робити, закладаючи закладинки в книжках, виписуючи цитати, десь ділячись ними в різноманітних соцмережах. Можете робити це цілком несвідомо, от просто вам якась фраза буде відкладатися в мозку. Певні слова, які кочують з книжки в книжку, дуже сильно запам'ятовуються і врешті входять в ваше мовлення. Тобто ваша мова змінюється завдяки тому, що ви читаєте книжку, написану українською мовою або перекладену на українську мову. Ваше мовлення оновлюється, туди потрапляють якісь нові лексеми, нові слова, нові якісь цікаві вислови. А зрештою можна згадати чимало різноманітних таких доволі кайфових висловів або навіть мемів, які увійшли в нашу літературу саме завдяки літературному перекладу. Скажімо, така ситуація сталася з фразою «непозбувна бентега».
Це вислів, який з'явився в українському перекладі «Фаулзового мага». І сьогодні цей вислів або його різноманітні трансформації пристосування могли чути і ті читачі, які «Фаулзового мага» в українському перекладі ніколи не читали, тому що це став такий популярний мем, його почали вживати і пристосовувати і до нас телеграм-каналів, і просто десь там у статтях, у розмовах, у фейсбучних постах тощо, тощо, тощо. Тобто цей вислів народився з перекладу і далі продовжує собі жити. І таких різноманітних фраз, цитат, висловів, нових лексем, тобто якихось неологізмів, насправді безліч. Завдяки ним і рухається наша мова, завдяки ним вона залишається живою. Ну, з чогось такого останнього і дуже цікавого, напевно, варто згадати хіба що вислів із фільму «Барбі» «Мачо хлопчача кайфохата». Тобто це теж продукт перекладу, українського перекладу, який пішов собі далі і живе своє окреме незалежне життя, і хай йому це життя живеться довго і щасливо. Всі ці цікаві слова і фрази – це те, чого ви себе позбавляєте, якщо читаєте книжки в російському перекладі. Насправді дуже багато людей, які нещодавно перейшли в спілкування на українську, помічають, наскільки складно заміняти деякі слова і фрази. Зокрема, це стосується якихось популярних цитат із фільмів, із музики, із книжок, якихось фразеологізмів, тобто сталих висловів. Це те, що не можна просто взяти і перекласти без втрачання сенсу. Все-таки це ті слова, ті речення, які мають певну емоційну прив'язку. Тобто, якщо йдеться про цитату з якоїсь пісні, то, вочевидь, людина хоче передати не лише сенс цієї фрази, а ще й якось навіяти музику, якісь спогади, пов'язані з піснею, якісь інші контексти, які спливають у зв'язку із нею, і так далі, і так далі. Просто тупо взяти і перекласти ці слова і фрази неможливо. Вони при цьому втрачають свій вайб. Власне, для того і необхідно споживати велику кількість різноманітного українського контенту, щоб нахапатися таких слів з вайбом, щоб нахапатися фраз, які будуть далі жити своє от незалежне життя в вашому мовленні, які будуть навівати вам якісь спогади, якісь асоціації, якими ви захочете говорити, як от не просто фразу, яка має своє безпосереднє значення, а фразу, яка відсилає до конкретного кіна, до конкретної події, до конкретного настрою. Так це і працює, тому, читаючи книжки в російському перекладі, ви себе обкрадаєте. Ви не даєте своєму мовленню рухатися, ви десь там консервуєтеся у старих цитатах з старих якихось фільмів і пісень і не рухаєтеся далі. Наступний момент стосується знецінення. Причому знецінення не лише перекладацької праці. Річ у тім, що коли людина перекладає книжку з якоїсь мови на українську, вона не просто тупо проганяє цей текст через Google Translate, не просто перекладає дослівно якісь слова, фрази, речення. Це робота з різноманітними контекстами, це робота з термінологією, це робота з якимось сленгом. Тобто, якщо ми уявимо, що перекладач чи перекладачка перекладає текст початку ХХ століття про, скажімо, шахтарів, То недостатньо буде просто зануритися в цей текст мовою оригіналу. Недостатньо буде пошукати, а як перекласти українською цю термінологію цих шахтарів, як називаються всі ці інструменти. Треба буде також зануритися у сленг цих людей, який є, вочевидь, специфічним і, вочевидь, застарілим, бо ж ми говоримо про початок ХХ століття. І це треба не просто перекласти. Треба також зробити невеличкий або величкий research, треба поритися, а хто з українських авторів початку ХХ століття порушував аналогічну тему. Хто з українських письменників описував шахтарів на початку ХХ століття і якими словами ця людина це робила? Яким мовленням послуговувалися шахтарі у цій літературі? Ну, тобто перекладачу треба залізти десь в Бориса Грінченка, в Спиридона Черкасенка і пошукати, а що вони там писали, як це можна передати і якось пристосувати своє мовлення, стилізувати. І це я дуже легко говорю, що треба прочитати саме цих авторів. Перекладачеві треба передовсім зробити research і знайти, що про шахтарів на початку ХХ століття писали саме ці письменники. Це час, який треба витратити, це термінологія, в якій треба вжитися, це сленг, який треба пристосувати під аналогічний український сленг. Це надзвичайно велика робота з контекстами, робота, яка потрібна не лише перекладачеві для передавання певного флеру тої епохи. Це нам потрібно розуміти, які слова треба добирати в тій чи іншій ситуації, як говорити з шахтарами, якою мовою вони взагалі говорять, як називаються всі предмети, які знаходяться у їхньому побуті, у їхньому професійному житті. Завдяки перекладачам ми знаємо, як нам взагалі сьогодні треба говорити про кохання, як нам говорити про подорож, як спілкуватися, опиняючись в аеропорту. Тобто ці люди не просто перекладають нам сенси з однієї мови на іншу, вони також дають нам доступ до певного дуже практичного інструменту, до того, як говорити про певні речі так, щоб люди нас розуміли. Перекладачі багато в чому створюють мовний контекст, який дозволить нам усім тут в Україні чи поза Україною україномовним людям порозумітися. Мені цей процес нагадує творення літературної мови, тому що ми всі в нашій неосяжній Україні розмовляємо дуже по-різному. Ми вживаємо дуже різні слова на позначення, скажімо, слово полуниця. У когось це клубника, у когось це полуниця, у когось це трускавки, у когось це ще бозна що. Слів є надзвичайно багато. Але ми домовляємося, що в літературній мові є одне конкретне слово, яке нас якось між собою узгоджує, дає нам якусь спільну територію, і ми можемо порозумітися на цій території. І от мені здається, що літературний переклад, так само як і творення нової літератури, так само як і загалом творення культури, це якась така спільна мова, спільна літературна мова, якщо хочете, якою ми всі можемо послуговуватися, щоб порозумітися. І завдяки праці цих людей ми можемо розуміти дуже багато важливих сьогодні і актуальних речей. Ну, наприклад, як говорити про ЛГБТ-проблематику, як говорити про одностатеве кохання. Якщо в українській мові немає цієї традиції, треба якось звідкись її піддивитися, звідкись її взяти. І взяти її саме з перекладної літератури надзвичайно класне рішення. Тож перекладачі нам допомагають дуже сильно у різноманітних побутових ситуаціях.
Вони дають нам ту мову, якою ми можемо послуговуватися. Вони дають нам інколи нову мову, якою ми можемо говорити про якісь проблеми, про які ми до того ніколи не говорили. І це надзвичайно цінно. І мені важливо проговорити ще одну річ. Література російською мовою надто доступна для спірачування. Мені не здається, що це випадковість. Мені це дуже нагадує якусь місіонерську роботу в попередні століття, коли люди з своїми релігійними місіями їхали в далекі краї і з собою привозили не лише свою релігію, а і, скажімо, якусь гуманітарну допомогу. Тобто утворювалась певна спільнота, де можна було взяти одяг, книжки, якісь цікаві чи важливі речі, і разом з цією гуманітарною допомогою от в нові середовища проникала також і певна культура, і певна релігія. І з початків утворення Російської імперії ми можемо спостерігати дуже схожий процес поширення російської мови і російської культури. Оце якась така місіонерська діяльність, навернення в свою культуру, навернення в свою мову, ствердження її великості, могутньості і важливості. І ми можемо спостерігати відгумини цього процесу в дуже багатьох текстах української літератури. І зараз я би хотіла згадати саме про Агатангела Кримського і його бейрутські оповідання, зокрема і тому, що в цих текстах йдеться про Ліван, тобто територію, де поширення російської культури і мови є не аж таким очевидним, а тому дуже сильно яскравим. Про бейрутські оповідання Агатангела Кримського треба розуміти наступну річ. Це не художня вигадка, це не сконструйовані оповідання, це швидше якась така олітературнена есеїстика, тобто це якісь речі, які Агатангел Кримський спостерігав на власні очі і записував от у формі оповідань. Тому тут ми маємо справу не з фікцією, а з реальністю. І у другому із цих оповідань йдеться про 5 росіянок, які приїжджають до Лівану для того, щоб навчати там дівчаток у школі. Чому до них взагалі звертаються? Ну, тому що загалом освіта в Лівані, вона така франкоцентрична, всі мусять знати неодмінно французьку мову, тому що це шлях до якоїсь кар'єри, це шлях до розвитку. Але школи, які навчають дітей французької мови, є католицькими школами. Тобто вони не просто дають знання, не просто дають доступ до мови, вони також ведуть на стежку з мусульманства до католицтва. І от як альтернатива цим французьким католицьким школам з'являється школа з православними вчительками, які і французькою можуть навчити, і в католицтво якось не скинуть дітей, але заодно вони там починають навчати дівчаток і російської мови, і впроваджувати якісь свої культурні практики. У цих жінок була чітко проговорена місія, щоби з Бейрутського інституту повиганяти звідусіль французьку мову, а натомість запровадити тамочки скрізь московську. Та то ще й так запровадити, щоб геть усі науки йшли мовою московською, а не французькою і арабською, як було досі.
Того, мовляли петербурзькі орударі, страх, як бажають бейрутські православні араби, бо всі православні на сході страшенні русофіли і люблять щиру православну мову. Російська мова і культура, які впроваджуються десь у Бейруті на початку ХХ століття, можуть викликати у нас, сучасних, дуже дивні відчуття, мовляв, ну, яким чином туди може проникнути руський мір, яким чином там має поширитися ця культура, але, як бачимо, вона там поширюється завдяки цим місіонерським освітнім практикам. І це ставалося не тільки в Лівані, не тільки в Бейруті, і не тільки в Україні. Це ставалося повсюди, куди тільки могла дотягнутися московська рука. Тож у мене є велике питання до доступності цієї літератури російською мовою сьогодні. Чому вона настільки доступна до спірачування? Чому видавництва нічого із цим не роблять, ніяк не качають свої права? І в мене немає якоїсь іншої відповіді, ніж у цієї російської місіонерської діяльності. Чим більше літератури російською мовою є у вільному доступі, тим більше потенційних адептів руського міра буде з'являтися не лише через безкоштовний контент, але також через ті сенси, які привносять перекладачі у свої переклади. Туди ж, крім різноманітних цікавих фразочок і нових словечок, потрапляє і багато якихось ідеологічних моментів. Перекладачі можуть викидати зі своїх книжок великі шматки, які їм з тих чи інших причин там не потрібні і не підходять. Вони можуть не стежити за дотриманням якоїсь оригінальної ідеї, оригінального ходу подій. Вони можуть чогось туди додати від себе, зокрема і вороже налаштованої лексики, зокрема і якихось політичних моментів. Тож, як на мене, вся ця доступна російськомовна література – це одна велетенська мишоловка. Люди лізуть туди, думаючи, що зможуть з'їсти свій безкоштовний сирок, але в якийсь момент мишоловка захлопується, і люди просто опиняються із тим, що вони нахапалися різноманітних фраз і сенсів, абсолютно непритаманних українській культурі, які навпаки російська культура намагається якось впроваджувати ширше, ширше і ширше, і от вони вже в цій пастці, як бідолашні мишенятка, і не можуть звідти вийти. Тож, будь ласка, не ведіться на цю мишоловку і спробуйте якось переконати своїх рідних і близьких не робити цього. Якщо у вас немає грошей на нові книжки, а ви хочете їх читати, зверніться до бібліотеки. Бібліотеки в останні роки дуже добре наповнюються новою актуальною літературою, зокрема новими цікавими перекладами. Там можна знайти дуже багато важливих і цікавих для вас речей. Якщо ви шукаєте якийсь класичний текст, його немає доступним в книгарні, не поспішайте читати той самий текст російською мовою. З великою ймовірністю він існує в українському перекладі, просто треба зробити зусилля, зробити research, пошукати, а де саме він міг з'явитися. Скажімо, існує прекрасний журнал «Всесвіт», в якому в різні роки виходила велетенська кількість різноманітних перекладів літератури на українську мову. Там ви можете знайти такі речі, про які ви навіть не здогадувалися, що вони у нас є.
Дуже багато перекладів здійснювалося з кінця 19 століття і впродовж всього 20 століття. Мені здається, в часи війни не гріх зробити над собою зусилля і потягнутися не до найлегшого, найдоступнішого варіанту, а все-таки зробити research, пошукати, а де цей текст міг виходити, а де його можна дістати, десь поритись в періодиці, десь записатись до бібліотеки. Зрештою, можна звернутися і до видавців, і до літературознавців, які займаються певними темами, і пошукати, чи є цей текст, чи є до нього доступ, чи як його зробити доступним. Бо читаючи класику російською мовою десь там в електронці на піратських сайтах, ви не робите цей текст доступнішим в Україні. Ба більше, можливо, ви себе ще й обкрадаєте якимись сенсами, які москалі з тих перекладів викинули. Ось такі справи з літературним перекладом і з піратством в Україні. Не займайтесь цим і підтримуйте українську видавничу галузь. А в мене на сьогодні все. Я дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, і особливо хочу подякувати моїм патронам. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, і якщо ви хочете підтримати мене матеріально, ви можете підтримати мене на платформі Patreon, BuyMeACoffee або скинути якусь суму грошей на картки, які я вказую в описі до відео. Побачимося за кілька днів, щоб поговорити з вами про кіношного і літературного Довбуша. Хай вам щастить!